Це неймовірний досвід. Пальми, Тенеріфки. Вау! Заграти топлес. Зі здоровою сосискою. Урвала. Романтична вечеря. Це прям здійснення мрії. Це абсолютно нова подорож, оскільки, по-перше, це подорож на острів. А це для мене вже незвично. А по-друге, це дійсно моя така маленька мрія, коли в нас такі холода, морози, кудись може не перезимувати, да, але вхопити ось цього а, тепла. Тож я трошки так в предвкушенні. Так, трошки покажу свого красунчика. Це, до речі, в принципі, новий <laughs> рюкзак. Він зі мною пройшов поки що тільки Альпи. Hello! Цю булку я не можу взяти, але дуже хотілося б. І в цей раз я також буду летіти і їхати з ним. Тож давайте подивимось, що я беру, як я його упаковую. Лот номер один – це речі, в яких я буду у дорозі два з половиною дні. Вже листопад на вулиці, тож одягаємо під джинси лосінки, дівчатки. І мій must-have – кросівки Саломони – це безпроіграшний варіант у подорожі. Далі в нас йде літній асортимент, пару футболок, навіть сукню взяла, рубашку, щоб не обгоріти, піжама та дві кофтинки з довгим рукавом. Дві спідниці, шорти, льняні брюки та велосипедки. З сумок шопер та невеличка, але вмістка через плече сумка. Три купальника і спойлер, це виявилось не занадто. Також моя друга і остання пара взуття у подорож, крокси, які чомусь не відмиваються, та панамка. Трошки жіночих штучок і всі необхідні шампуні та гелі в мініатюрі. Та, звісно, аптечка. Вся необхідна техніка, штатив, павербанк, планшет, зарядки, навушники та фотоапарат. І категорія інші, куди потрапляють паспорт, гаманець, окуляри, щоденник, книга та резинки для волосся. А також ще зізнаю, що Канарські острови – це найвіддаленіша точка, де я буду. До цього це був, здається, Єгипет. Через буквально вісім хвилин я вже виходжу і буду їхати а, на вокзал, і там ми вже в потязі зустрінемось з подругою, вона їде а, із Запоріжжя. Поки що цілий день, вечір і трошки ночі, романтика купешки буде. Дякую, що не плацкартою, то добре.
шість тисяч сто сімдесят два.
Я згадала, що я говорила, що покажу свій запакований рюкзак, але цього так не зробила, показала речі і зараз покажу, як виглядають ці речі вже в рюкзаку запаковані. Він, звісно, не маленький, скоріше за все, <laughs> треба буде використовувати аеропортний лайфхак, діставати якісь речі і вдягати на себе, але в чому тут прикол? <laughs> Треба було взяти якісь а-ля в'єтнамки, в мене нічого не було, окрім а, кроксів. Тому десь от стільки займають насправді речі. Оце крокси, ну а зверху там уже книжки, то таке. І все влізло, але, як я завжди кажу, треба знати, як запаковувати. Це дуже-дуже важливо, і я завжди запаковую, це мій, <laughs> скажімо так, лайфхак, переданий по наслідству від мами. Треба запаковувати все рулончиком. Не прям все, але більшість речей так, і тоді дійсно буде дуже все компактно і зручно упаковане в рюкзаку.
Поки я романтизую Укрзалізницю, розповім детальніше, як ми добиралися. Їхали ми шістнадцять годин з Дніпра до Стрия, де присіли вночі майже одразу на потяг до Чопа. І доїхали до нього за п'ять годин, де нас вже чекав останній потяг до Будапешту. Я перший раз їхала за кордон через Чоп, то що, мабуть, важливо знати, так це, що митниця знаходиться одразу на вокзалі і відкривається вона о сьомій ранку. Там вас очікує така невеличка черга, але повірте, це все одно набагато швидше, ніж їхати на автобусі через польський кордон. Нарешті ми дочекалися потяга і...
Нам жорстко не пощастило з потягом, з вагоном.
Бо він зламався. Вагон капут, <laughs> як сказав нам провідник. Як з'ясувалося, це доволі розповсюджене явище поломка вагонів в угорських потягах. Тож варто бути готовим до того, що у вас просто не виявиться місця. Головне, ми доїхали, хоч і кочували по всьому потягу у пошуках вільних місць. Дорога з Чопу до Будапешту зайняла шість годин, і ось ми тут.
Так, прямуємо вже до хостела. Зараз придбаємо квиточок на метро. Розберемо, <laughs> розберемося, як це зробити. І додому, <laughs> до хостелу митися, відпочивати трошки і гуляти. Халілюя! Ми нарешті заселилися в наші нереальні апартаменти. Взагалі, я дуже кайфую, коли готелі, хостели в старих будівлях знаходяться. Це якась така особлива атмосфера Європи. Ось так виглядає хол. Там, до речі, є спільна кімната, навіть якась кухонька. Ось тут ванни, там ще ванна. Ну і, відповідно, ось наша кімната і двері, які ми просто дьоргали як не в себе. Кімнатка невелика, як я вже сказала, але тут є все необхідне. Да, да, на Тенеріфе з пакетиком А Т Б. Я вважаю, що це стиль. Столик, стульчик, все як треба. Два, дві шафи. Це я, ну, я не зрозуміла цього е, концепту насправді, тому що тут і так місця небагато, але окей, для кожного ліжка своя шафа. Ось, ну і два ліжка чисто мені нагадало гуртожиток, але такого в мене в гуртожитку не було, занадто luxury, але, ну, такий вайбік є. Але для однієї ночі мені здається, що дуже навіть comfortable.
Перед літаком на Тенеріфе в нас був один вечір в Будапешті, тож як тільки ми привели себе до ладу, то пішли прогулятися по місту і, звісно, повечеряти у закладі традиційної угорської кухні. А саме в гетто гуляш. Тож трошки про найцікавіше – їжу та ціни. Найтрадиційніше угорське блюдо – гуляш обійшлось нам у шість п'ятдесят євро за порцію, місцеве пиво нуль п'ять, три євро та ось така тареляка овочевого соте зі здоровою <laughs> сосискою дев'ять євро.
Було ситно і достатньо смачно, як для людей, які останні два дні харчувалися снеками. Це мій третій раз у столиці Угорщини, і я не можу не захоплюватися красою цього міста кожен свій візит. Будапешт офіційно заснували у тисяча вісімсот сімдесят третьому році шляхом об'єднання двох міст. І як ви думаєте, як вони могли називатися? Саме так, Буда та Пешт. Ймовірно, Буда названа на честь легендарного засновника, або просто походить від слов'янського слова «вода» через термальні джерела, які є на цих землях. Пешт походить від слова печера або піч, що також пов'язано з природними об'єктами, з печерами, відповідно, і тими ж термальними водами. Пропоную все ж таки повернутися до нашої подорожі.
У мене сів полароїд, Instax точніше, і він заживав фото. І я <laughs> тепер не можу його ніяк витащити, але я купила нові батарейки Durex, Durex, Durex за двісті двадцять дві гривні в Лідлі. Розкошелилась, і це тільки перший день подорожі. Вау! Одразу, одразу воно полізло. Супер! Я передивлялась своє відео про батарейки і почула, що я там сказала, що я купила батарейки Durex. Окей. <laughs> Все, точно спать, точно спать. Я взагалі обожнюю вайб аеропортів, тому хочеться зараз погуляти по Duty Free, подивитись якісь потрібні і не дуже штучки. Але, по-перше, мені треба е, перепакувати свій рюкзачок.
Что значит не помещается ручная кладь? Я не буду доплачивать. Я не буду доплачивать. Сама доплати, поняла? Куда мне доплачивать? Пустая сумка, смотри, что значит не помещается? Вот она поместилась. Ну поместилась же.
До речі, авіаквитки у дві сторони обійшлись у двісті десять євро за людину.
Six hours later.
Ну що, ось вони, пальми, Тенеріфки, все на місці, ми на місці. І першим ділом після прильоту ми придбали в автоматі ось такий проїзний за два євро та одразу поповнили його на десять євро. Він діє на поїздки по всьому острову, і якщо ви збираєтесь багато їздити, то він вам дійсно значно зекономить кошти. Ви також можете купити разовий квиток при вході в автобус карткою або дрібною готівкою до десяти євро, але тоді проїзд буде дорожчий на тридцять-п'ятдесят відсотків. Вартість проїзду залежить від відстані. З аеропорту до нашого міста Коста Адехи по проїзному ми дісталися за три сімдесят євро. І ми недовго відпочивали у номері, а одразу пішли поїсти та скупитися продуктами. Тож знову наша улюблена рубрика «Їжа та ціни».
База ґрунту снова, яєчки, помідорки, якесь печиво, намазочка, якийсь такий цікавий чайок на десять пакетиків, перчик, скромненько, сосисочки, кюкамбер, сирочок, хліб,
Ковбаска, салат, шоколадка. Звісно, сангрія. Все це затягнуло на вісімнадцять п'ятдесят шість. Вважаю, not bad.
Насправді я не можу повірити, що я це бачу. Це, це така неймовірна краса. І насправді вчора ввечері, коли ми заїхали, вночі точніше, абсолютно нічого не було видно, і я навіть не підозрювала, що тут такі краєвиди, а зранку я, я просто очманіла і ну, в мене аж трошки сльози навернулись, тому що це прям здійснення мрії.
У своїх подорожах я завжди намагаюся обирати апартаменти з кухнею, щоб можна було готувати самостійно, бо залишати всі свої кошти у закладах я поки не готова і не думаю, що буду. Тож моя формула така: два основні прийоми їжі вдома, а один, будь то обід чи вечеря, у закладі.
І я вже бахнула келих невеличкий сангрії, тому настрій чудовий, будемо збиратися на пляж. А поки, поки збираємось потрошку, то і покажу наші апартаменти. Взагалі ми підозрюємо, що це колишній готель, хоча а, в гуглі написано, що він досі працює. Але ми це знімали як апартаменти, а не як готель. Тут ванна кімната, яку я покажу пізніше. А так і виглядає наша основна кімната. Столик, стільці, телевізор, можна, до речі, без проблем там Netflix підключити, ліжко і кухонна зона. Тут є все необхідне, все супер. Єдине, що там треба, звісно, розходники, докупити масло і все таке інше. Але насправді все чудово, всього вистачає. Але, звісно, родзинка – це оцей, оцей балкон, де ми снідали. Це просто неймовірно.
І наша ванна кімната виглядає доволі лаконічно, але все необхідне також є.
Що ще варто сказати, це ціна. Може, це, звісно, залежить від сезону, тому що вже листопад і це, мабуть, не такий активний а, місяць для туристів, хоча в літаку було багато людей. Але е, ці апартаменти нам обійшлись в чотириста п'ятдесят євро е, на тиждень е, за двох людей. Тобто з кожного по двісті двадцять п'ять, і я вважаю, що це абсолютно класна, адекватна ціна для, для житла на Тенеріфе з таким видом, і море буквально хвилин десять йти в одну сторону. Тому
Урвала, урвала. Біля нашої тимчасової домівки знаходяться три пляжі, і для першого знайомства ми обрали Плая де Ель Бобо. Сподіваюсь, правильно. Це доволі невеличкий пляж з не дуже зручним кам'янистим входом у воду, тому не рекомендаціон.
Придбали ось такі підстілочки за три дев'яносто п'ять євро. Ми вважаємо, що це гарна інвестиція, враховуючи, що нам нема що постілити на пісочок, тому це сто відсотків окупиться краще, ніж ліжак за шість євро на день.
Ну що? <laughs> Ну що, мрії здійснюються.
І поки я вперше в житті підкорюю океан, ось вам декілька цікавих фактів про Тенеріфе. Це місце називають острів вічної весни, оскільки тут круглий рік комфортна температура плюс вісімнадцять, плюс тридцять градусів. Ми за них раді, але не від щирого серця. Тенеріфе – це Канари, а Канари – це Іспанія. Але про це трохи згодом. Пікантний факт.
Іспанки полюбляють заграти топліс.
І якщо ви думаєте, що в нас на пляжах постійно щось продають, то тут це куди більш нав'язливо.
Розуміти це. Hello, no, thank you. We, we have one. Ми в Коста Адехе, це на півдні острова, це доволі таке гучне, туристичне, тусовочне місто, тому якщо ви хочете обрати щось більш тихе, спокійне, більше до природи, то, мабуть, це не той варіант. Але це гарний варіант, якщо хочете мати потрібну інфраструктуру поруч, да, кафешки, магазини, да, що для нас було дуже важливо, все під рукою.
Ми прийшли пообідати в такий дуже автентичний ресторанчик чи кафешку. І як ми полюбляємо, тут є картинки в меню. І дуже вигідна пропозиція за одинадцять п'ятдесят взяти і закуску, і основне блюдо, і десерт. Спойлер, це було не дуже. Перша позиція – морський коктейл, три креветки та листя салату в майонезі. Основна страва – суперкисла лазанья. І нарешті десерт. Просто чорна кава. Ну, хоч вона була нічого.
У нас такий сьогодні день вийшов. Ми довго доволі були на пляжі, тому після нього ми щось шукали поїсти, поїли. І вже ось майже вечір, тому ми вирішили просто погуляти по магазинам, а потім скупитися а, продуктів на наступні дні.
Цей закуп у нас вийшов на двадцять сім тридцять вісім. Купили ось такий гаспачо, суп. Будемо пробувати традиційну їжу. А, так, купили пиво. Наскільки я пам'ятаю, це іспанське. І ще ось таке, дві штучки. Тунець, піца, яку, сподіваємося, що можна зробити в мікрохвильовці. Купили ось такі котлетки, там чотири штучки, сосисочки, сирок на пасту, бо плануємо зробити, песто
Макарони, рис, який можна як ще один варіант гарніру, так і на сніданок відварити з тунцем, думаю, буде good. І до пива закуску. Єдине, що ще докупили сіль, тому що тут ніяких спецій немає, з нею буде якось повеселіше. Цього повинно вистачить, ну, може, не на тиждень, але, думаю, на більшу частину відпочинку точно так.
Все, поспішаємо на другий пляж, але залишаю телефон тут, щоб насолодитися вже океаном разом.
Ну а поки давайте познайомимося з історією цього місця. Колись Канарські острови були домівкою для корінного народу гуанчів. Ці люди селилися в печерах, поклонялися природі та мали власну унікальну культуру. Але у п'ятнадцятому столітті іспанські завойовники підкорили острови, зробивши їх частиною своєї імперії. Особливо виділився Тенеріфе, де відбулася легендарна битва гуанчів проти іспанців. Сьогодні Тенеріфе відомий своїми пляжами на будь-який смак, різноманітністю природи та величним вулканом Тейде, третім за висотою вулканом у світі.
О, ви мене дочекались, і це чудово, бо ми вже повернулися на обід.
Де на нас чекав іспанський холодний суп гаспачо, тож рахуй, що пообідали томатним соком. Знову рушаємо до океану на другий пляж Плая де Троя, де ми вже були зранку. Він в рази два більший за попередній і, відповідно, якось тут просторніше. А ще, що важливо, вхід у воду тут набагато приємніший, бо піщаний. Тут насправді найм'якіший пісок, який я відчувала своїми ніжками в житті, оскільки він впереміжку з вулканічним попелом.
Коли ти весь в цьому чорному піску, тобі здається, що ти просто весь брудний. Водичка така неймовірна, прозора, вона по температурі для мене довершена. Не занадто тепло, не холодна, ідеальна. І взагалі мені дуже подобається погода на Тенеріфе, бо спекотне літо ніхто не любить, думаю, мало людей, холод не моя історія, а от така температура двадцять-двадцять п'ять градусів – це просто ідеально.
Але пізніше від власниці серф-клубу, яка тут проживає вже не перший рік, ми дізналися, що для них це доволі холодний тиждень, як для листопада. Плюс двадцять-двадцять два градуси і сильний прохолодний вітер, а він дійсно був не слабкий декілька днів, це на Тенеріфе рахується за справжню зиму. І пропоную завершити цей день нашим першим сансетом на Тенеріфе.
Мабуть, дивитися «Холостяка» вчора на ніч була не найкраща ідея, бо сьогодні було щось складно вставати, але на нас дещо цікаве сьогодні чекає. Ми вирішили піти в аквапарк, найбільший в Європі. Я щось довго думала, чи хочу, чи не хочу. Точніше, чи хочу, чи не хочу я на це гроші витрачати, але дала собі указівку, що жратися я не буду.
Що цікаво, так виглядає вхід у наш номер. Це такий коридор-балкон, і кожен раз, коли ми тут проходили, я ставила запитання, що це за така цікава будівля. І з'ясувала, що це і є аквапарк, а точніше сам вхід. А ось це все його територія. Завдяки щасливому випадку Сіам Парк знаходиться у тому самому місті, що й ми, хоча першочергово ми туди не збиралися. Стандартний квиток до аквапарку коштує сорок два євро, але майте на увазі, що камера схову у вартість не входить, і його треба оплачувати окремо. Ціна локера сім євро.
Насправді по цінах тут в плані їжі, звісно, що немало, як і в усіх аквапарках. Але кава американо ми випили за два п'ятдесят євро, що в принципі адекватно. А ось вже їжа, вона дорожча. Ось такий сендвіч звичайний, нічого особливого, особливого чотири п'ятдесят коштує.
Аквапарк працює з дев'ятої тридцять до сімнадцятої тридцять, можливо, в літній період довше. І ми там провели цілий день і ні разу не знудилися. Аквапарк дійсно величезний і більшість гірок та атракціонів захоплюючі та екстремальні. Та й сама територія неймовірно красива та зелена. Тож однозначно можу сказати, що це вартує своїх коштів, бо тут кожен може знайти собі розваги до душі. Єдине, що б ми радили, це йти у будній день, а не у вихідний, бо так черг майже немає і, відповідно, немає потреби купляти додатковий квиток за двадцять вісім євро для швидкого доступу на гірки.
Єдиний такий значущий достатньо мінус – це те, що було доволі холодно, оскільки листопад, мабуть, погода все ж таки дає про себе знати. А саме вітер, він з'являється після обіду, і в аквапарку це добре відчувається, бо він доволі прохолодний, точніше ти мокрий, і цей вітер, звісно, змушує тебе мерзнути. Не критично, в більшості сонечко зігрівало. І знову наша улюблена рубрика «Що ми готуємо? Що ми їмо на Тенеріфках?» Так, я роблю пасту. І до неї вже посмажила сосисочки. Ммм, апетитненько.
А пахне як вкусно. Ну все, до новых встреч, пока.
На наступний день ми без діла також не сиділи і поїхали у місто Лос-Гігантес до одноіменного пляжу, який є однією з визитівок Тенеріфе. Дорога зайняла десь годину часу в одну сторону. А це, до речі, ще один Канарський острів з цікавою назвою Острів Гомера. Лос-Гігантес – це затишне містечко на заході острову, що славиться своїми вражаючими скелями, і ми тут, власне, саме через них.
Скажу чесно, це, мабуть, один з найгарніших видів, які я бачила у своєму житті. Тому, на мою скромну думку, це місце обов'язкове для відвідування кожним мандрівником на Тенеріфе. Також я мала спробу поплавати, але це виявилося не найкращою ідеєю, враховуючи, що океан був далеко не спокійним. Тож десь на другій хвилі мене викинуло на кам'янисту частину берега, як якусь рибьоху. Тут я, знаєте, відчула силу океану.
Пішла я за кавою, тому що купатися або валятися на пляжу просто неможливо. Такі сильні волни, що це буде скоріше якийсь адреналінчик, якого нам вистачило ще вчора в аквапарку, ніж задоволення. Тому ми вирішили, що попити каву з видом на океан та скелі – це не найгірший варіант. І ми не знаємо чому, але дуже багато росіян тут.
А ще одна з причин, чому ми приїхали до Лос Гігантес, це природній басейн, який, на жаль, саме сьогодні був закритий через непогоду. Тож ми вирішили прогулятися вздовж Атлантичного океану та помилуватися цими надзвичайними краєвидами. І не дивлячись на те, що ми не змогли потрапити до природнього басейну та й просто скупатися тут, я була дуже рада, що саме сьогодні піднявся такий вітер, і ми можемо споглядати цю стихію у всій своїй красі. Це чарівне місто, але нам вже час вертатися до Коста Адехи та йти шукати заклад, де повечеряти.
Ми дуже хотіли попасти в один конкретний заклад з дуже класними морепродуктами, там і ціна, і якість чудова, по відгукам це просто топчик. Але по ходу місце дійсно дуже гарне, тому що ми прийшли, це четверг, і там просто немає вільних місць, все заброньовано, тому ми забронювали також на суботу, а зараз прийшли в якийсь заклад американської кухні.
І ціна такої вечері шість євро та келих пива нуль тридцять три – три євро. Увечері Коста Адехи стає ще більш гучним та людним, що притаманно для туристичного міста. А ще саме в цей час на кожному кроці головної вулиці тобі активно пропонують кофішоп.
Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує.
Ми встали з позараночку, щоб піти на серфінг. Він у нас на восьму ранку, і щось <laughs> я не очікувала, що в шість тут так темно ще.
А так виглядає головна вулиця Коста Адехи після нічного життя. І це просто треш. Але повертаючись до серфінгу, для нашого першого разу ми обрали школу Тенеріфе Surf Point по рекомендації Влада з однієї правої. Групове заняття коштувало тридцять вісім євро, але я би радила брати або індивідуальні, або заняття у меншій групі. Бо в нас було до п'ятнадцяти людей, і інструктора на всіх просто не вистачало. Заняття тривало дві з половиною години, що нас дуже потішило, тому що я не уявляю, як можна щось встигнути і чомусь навчитися за менший час. На початку нам провели інструктаж, видали спорядження, і ми вже перейшли від теорії до практики. І мої враження після першого разу на дошці такі.
Це неймовірний досвід.
Скажу чесно, це виявилось дуже навіть нелегко. В першу чергу фізично, бо в тебе активно та перманентно задіяні руки, спина, прес, а також постійно треба слідкувати, щоб ти нікого не зашиб собою та своєю дошкою.
Але дуже крутий досвід, мені дуже сподобалося. Звісно, що на першому занятті було багато запитань, коли ловити цю волну, що робити, як гребсти, як повертатися. Але насправді навіть на якусь секундочку мені вдавалося вставати на цю дошку, і оцей саме момент, коли ти дійсно ловиш цю хвилю і вона тебе підносить, це дуже круто, тому я розумію людей, які прям цим горять.
Тож, якщо ви, як і я, полюбляєте все нове, активне та екстремальне, то серфінг вам точно треба спробувати.
Нарешті ми дійшли в заклад, куди хотіли ще потрапити у четвер, і будемо кушати. У нас прям романтична вечеря буде сьогодні. Oh my God.
Обрали ми затишний сімейний ресторанчик з назвою La Casita de Tabú. І оскільки це наш останній вечір на Тенеріфе, вирішили відмітити та замовити сангрію та місцеві страви. До речі, ви знали, що варена картопля у шкірці з сіллю – це канарська їжа. Я випала. І вся ця вечеря на двох коштувала п'ятдесят євро.
Ось і закінчилась наша відпустка, ми вже пакуємо речі, будемо скоро виселятися. У нас є трошки часу, щоб побути на пляжі і поїсти, пообідати. І будемо їхати в аеропорт. Це була неймовірна класна відпустка. Попереду на нас ще чекає два дні дороги, але воно точно того вартувало, тому що це місце, цей острів, ну неможливо в нього не закохатися.
А вам дуже дякую за перегляд і буду ще більш вдячна, якщо поставите лайк, залишите коментар, ну і, звісно, підпишетеся, щоб ми і далі подорожували разом. І незалежно від того, де ви зараз знаходитеся, вдома, на Тенеріфе чи навіть в Антарктиді, не забувайте підтримувати Україну та донатити.